Всім привіт, друзі! Рада вітати вас знову на моєму каналі. Я сьогодні вийшла прогулятися. Ось таке цікаве місце. Поряд зі мною це, до речі, був старовинна станція була у цьому місці вокзалу, залізничної станції. Ось, але наразі її перебудували. Вона тепер далеко наліво. Там вона знаходиться прямо посередині Т Р Ц. Це загалом звичайна практика у німецьких містечках. Ну, а тепер тут ресторан на її місці. Ось там столики вже стоять, можна бачити через віконечко. Таке цікаве, затишне місцина. Ось, і сьогодні в відео я хотіла би розкрити таке питання, тому що багато людей під усіма моїми від- відео, хтось два-три людини обов'язково спитає, чому ж саме я поїхала з Німеччини, маючи тут, по суті, все, маючи тут житло, маючи тут бе один рівень, інтеграційні курси, живучи тут два з половиною роки, в принципі, інтегрувавшися. Ось чому я вибрала все ж таки Польщу, відреєструвалася і поїхала до Польщі. Тому сьогодні хотіла би пояснити більш трішечки наглядно, чому саме зробила такий вибір я. Ну, в принципі, я не єдина, всі ми можемо здогадуватися, існують люди, які теж так вчиняють, у кожного свої причини, приватні, у когось свої якісь проблеми, які виникають у тій чи іншій країні, які змушують змінювати чи взагалі повертатися до України. Ну, в мене своя історія, тому а, зараз вам все розкажу. Поїхали! Так, трішечки змінила локацію, тому що там людей вже почало ходити. Ось такий лісочок. Ну, тут багато насамперед в Німеччині таких місць, більш безлюдних. Ось, і, ну, це не може не радіти інколи. Інколи хочеться навпаки драйву, а інколи хочеться і якогось, ну, поодинокості. Ось, тому це перший пункт, певно, тому що в Німеччині мені не вистачало життя. Ось саме життя, не те, що драйву. Тут є багато великих місць, де, в принципі, люди курсують двадцять чотири на сім, але не в цьому е, проблема. Я замислювалася дуже багато разів, чому саме в Німеччині мені не вистачає, ось чого саме не вистачає, наче десь і люди є. Ну, зрозуміло, у цьому саме маленькому містечку, місто Вільгельмсхафен, де я проживала і де я знаходжусь наразі. Ось, зрозуміло, що людей, в принципі, мало, хоча українців дуже багато, взагалі мігрантів, біженців сюди понаселяли, тому, ну, набагато більше, ніж було, але все ж таки. Але чому саме е, не вистачає якогось, не знаю, драйву? Я взагалі екстраверт, і мені, ну, дуже тяжко в тиші. І я зрозуміла, ходячи по Бремену, Гамбургу, Ганноверу, Берліну, це такі найжвавіші місця Німеччини, я зрозуміла, що не вистачає саме життя. Людей багато, але якось енергетика якась така більш сіра, більш спокійна. Ну, мені це не властиво, приватно мені. Більш спокійні люди, мені здається, їм навпаки краще тут, якось спокійніше, більш все таке правильне середовище, менше тусовок, менше гульні, менше життя, але більш е, такого консерватизму, ригідності. Ну і, в принципі, це на любителя. Тому це перша причина, по якій я покинула Німеччину, тому що мені тут дуже-дуже було тяжко і сумно. Е, В Німеччині непоганий менталітет, в принципі, мені подобається тим, що люди дуже культурні, дуже ввічливі, дуже... Хто би нічого не казав, вони бажають тобі, ну, більшість людей бажають тобі якось допомогти, з чим я стикалася тут постійно. Але ось дружбу з ними не заведеш. В рідких, може, якихось випадках, і в кого, кому доводилось, до речі, кому доводилось, обов'язково мені напишіть, тому що я у, ну, скількох людей не питала, що з німцями можна просто спілкуватися, близько вони не підпускають. Вони зазвичай дружать там, не знаю, зі школи, з університету, хто як, з ранньої юності і ось так упродовж свого життя. А нових друзів, нових ну, приятелів вони собі не додають. Це максимум якесь таке спілкування на рівні знайомства і все. Тому я не знаю, я спілкувалася з німцями не раз, але дійсно якось, ну, і тут, скажімо так, ні з моєї сторони, ні зі сторони е, німців не було якогось е, поштовху на зближення. Е, тому це основна причина, як на мене. Друга причина, напевно, через те, що тут важко дуже самореалізуватися. Мову я вивчила, вивчила на бе один, а для, але для того, щоб піти кудись в офіс на якусь не, непогану професію, мені мінімум потрібно було довчитися до бе два. бе два – це зовсім інший рівень тут. Тут, в принципі, такі інтенсивні, я б сказала, курси. І на них дуже довга черга, тому що курси ці влаштовують, ну, по крайній мірі, <laughs> раніше влаштовували рідко. На зараз я чула, що взагалі бе два, в принципі, перестали фінансувати, перестали якось організовувати. Вони не дешеві, вони дорожчі, ніж бе один. Я не пам'ятаю, бе один, наче там було біля п'ятисот євро на місяць для звичайних людей, які оплачували собі самі. Нам фінансував Джоб-центр. Ось, але для того, щоб зібратися на бе два, треба було довго чекати, тому що дуже мало людей, в принципі, закінчували навіть бе один, і на бе два мало хто доходив, і у кого взагалі була, в принципі, якась мотивація. Тому ось якесь довге дуже очікування для саморозвитку, а я не хотіла сидіти, мені було якось нудно, скучно, я хотіла якось соціалізуватися, потрапити в колектив, чомусь новому навчатися, тому я вирішила поїхати звідси по другій цій причині. І, в принципі, в Польщі трішечки легше з цим. В Польщі <laughs> в будь-якому випадку одразу треба йти працювати, там якось ці дипломи визнаються наші легше, мова, звісно, легше, і інтегруватися там легше. Тому я і переїхала саме до Польщі. Поки я вам записувала це відео, пішов дощик, і тому я зараз перемістилась в іншу локацію. Подивіться, знайшла таке прикольне графіті і вирішила на цьому фоні вам представити наступні причини, а це, напевно, три, чотири, п'ять причина. Вони більш маленькі, ніж попередні, але теж посприяли тим чи іншим чином на мій вибір, на якісь подальші мої дії і рішення. Ось то Ці причини – це кухня, звісно. У Німеччині мені кухня не подобається, скажу вам так. Так, можна кожному знайти щось одненьке, цікавеньке з цієї кухні. Кому більш вона ну, цікава, кому менш. Ну, мені, я любитель української кухні, сало, кисломолочний сир, вареники наші, не знаю, гречана каша, до якої я звикла, в принципі, дуже корисна. Тому і, не знаю, в Німеччині все ж таки дуже важко знайти ці продукти, вони зазвичай дорожчі набагато. В Польщі цього пруд пруді, як кажуть, і постійно, і, і смак кращий, що саме цікаве тут. В Німеччині кисломолочний сир він якийсь інший, він гіркий, кислий, який завгодно, але не такий, як мені подобається. Ось в Польщі з цим в мене проблем не було. Ті ж самі вареники, піроги, як вони називають, все це є, і зрази, і драніки білоруські. Ну, тобто все, все те, що е, стандартному українцю може подобатися, воно в Польщі є і по нормальній, такій більш-менш непоганій ціні. Тому, е, якби їжа, вона зіграла не останню роль. Я звикнула вже була до німецької, е, до німецьких продуктів, до німецької їжі. Частково там щось собі обирала, те, що я могла їсти, те, що я не могла їсти. Періодично шукала десь якісь більш такі українські продукти і готова була вже за них переплатити. Але все ж таки комфортніше жити в тих, в, ну, в культурі тих людей, які полюбляють східну з тобою кухню. Ну і ось, можна так сказати, до ще одного прикладу – це погода. Саме тут у Вільгельмсхафені дуже погана, я б сказала, мінлива погода. Сонечко – це рідке явище тут. Зазвичай це дощик чи просто пасмурно, як можете бачити, ось зараз небо пасмурне, йде дощик періодично. Погода взагалі тут не діє, можна подивитися по, по погоді одне, вийдеш зовсім інше. І, знаєте, настільки така непередбачуваність і холод. Ось за рахунок моря, так як тут є Північне море, в принципі, температура не падає нижче нуля, але і за рахунок самого того самого моря постійно йдуть дощі і сильні холодні вітри. І хоч і постійно взимку плюсова температура, відчуття як мінус десять, мінус п'ятнадцять. Тому ось погода і моє кудряве, ну, сказати, хвилясте волосся, воно тут дуже потерпало, воно дуже пушилося і ламалося, і, в принципі, ось, ну, наче дрібниця, але жінки мене зрозуміють. Воно дуже впливає на життя, коли ти ніколи не можеш зробити укладку таку, як тобі треба, коли все одно воно зруйнується, промокне, покрутиться як завгодно, і ось це псування волосся для жінок особливо, воно дуже сильно, ну, якби впливає на настрій. Тому і погода тут, там все ж таки погода, воно теж трішечки сірувате, але там набагато тепліше. Ось я обрала для себе Вроцлав, там набагато якось сонячного проміння більше, якось, не знаю, ну, якось комфортніше по погодним умовам і особливо су-, сухіше, набагато сухіше, ніж тут.
Також не останню роль зіграли знайомі, які в мене знаходяться в Польщі. Звісно ж, тут в мене залишилися батьки, і саме тому я думала переїхати назад. Але все ж таки знайомі, якось, знаєте, коли когось маєш в країні вже, якщо ти вирішуєш туди переїхати, і, і там ще як велик, величезне підкріплення, друзі, знайомі, приятелі, які можуть десь підказати, десь допомогти, десь на перших початках пере, перекласти. Тому, можна сказати, це і спонукало мене остаточно прийняти своє рішення і зробити такий крок, ось переїхати до Польщі. Як багато, не знаю, глядачів і взагалі люди кажуть, що українки – це майбутні дружини німців. Ні, не знаю, не всі. Звісно, є такі українки, які цілеспрямовано сюди приїжджають в планах одружитися з німцем, отримати громадянство. Але, як ви могли бачити, в мене теж німецька, німецьке прізвище, тому що мій батько, він має прямі корені вихідців з Німеччини. І теоретично я могла би взяти паспорт тут, отримати громадянство по, як пізній переселенець, по своїм корням. Але в мене нема такої сталої цілі, я не знаю, я ніколи не хотіла отримати це громадянство, одружитися з німцем. І ви знаєте, в кожного своя мотивація жити в тій чи іншій країні, але головне, щоб вона була. Ось це, напевно, ну, най- найкраще, коли ти обираєш свою країну по душі, коли те місце, де ти живеш, тобі приємно, в тебе там з'являється якась мотивація, ти бачиш свої цілі, життя кипить, не знаю. А взагалі, що хочеться сказати наостанок, що ну, обирайте, звісно, країну по душі, тому що економічний стан – це дуже гарна причина залишитися чи переїхати в ту чи іншу країну. Але як ваша ментальна сторона буде відчувати в цій країні, це основне, як на мене. Тому що коли немає якогось прийняття країни, немає цієї мотивації, немає жаги до життя такої якось, коли, коли ти на своєму місці, коли твоє, ти в своєму місці сили, де тобі приємно, де оточують тебе гарні люди. Тому ось Німеччина, вона може і стоїть економічно гарніше, ніж Польща. Хоча, ви знаєте, зараз це таке індивідуальне і нестабільне, де зараз безпечно, невідомо. Усюди є ризик якихось бойових дій, усюди є ризик великої інфляції, економічного розвалу. І зараз, не, ну, як би сказати, в Німеччині теж не дуже гарна ситуація, так само, як і в Польщі. Польща навіть трішечки краще, наче по своєму минулому рівні починає підніматися. Тому я не е, звертаю увагу суто на економічний рівень. Там, де мені краще, там, де моя психологія. А я без п'яти хвилин вже психолог, тому що я вже дописала свій диплом і я вже закінчую останню сесію. Ось, тому я, як ніхто вам можу сказати, ось де психологія людини відчуває себе краще, де людина гармонійніше себе відчуває, де почуває щасливіше, ось там і треба залишатися.
Ну, гроші вони такі, вони прийдуть завжди, коли в тебе буде мотивація, коли в тебе буде е, налаштування на це життя, творити, робити, е, якісь цілі собі будувати на майбутнє. І це все приходить, коли ми більш-менш нормально себе гарно почуваємо ментально. А в країні, навіть якщо там все е, сприяє гарному розвитку, але нема, ну ось не лежить душа і, і, і некомфортно, не гарно, якось самотньо дуже, не знаю, сумно, то я вважаю, що і прогресу не буде. Все ж таки на це треба дуже сильно вважати, зважати. А я вам бажаю всім, друзі, щоб ви були саме у тому місці, де б ви хотіли, і щоб ви відчували себе так там, як ви, ви хотіли. Ну і, звісно, нашій любій Україні щастя та миру. До зустрічі! Пока-пока!